Місце Москва, тип дома хрущівка, метр 4-3 км, висота потолков 2,80 м, бюджет 1,7 млн рублів, дизайнер-дієзнавець Максим Ковалевський. Коротенько, у одних квартира в хрущовці асоціюється лише з незручним плануванням, у інших – з бюджетним житлом, тихим московським двориком, паркувальним місцем під вікнами, сусідами, яких ти знаєш по іменах. Наш сьогоднішній герой радіоведучий Максим Ковалевський цілеспрямовано шукав типову квартиру в п'ятиповерховому цегляному будинку, а коли знайшов, переробив її в простору студію. Як у нього це вийшло, розповідаємо сьогодні. Відео Ілля Константинов, подробиця. Господар цієї квартири, радіоведучий Максим Ковалевський, цілеспрямовано шукав житло в хрущовці. Довгий час я знімав точно таку ж двушку, і поки я в ній жив, думав про те, як можна поліпшити цю квартиру, зробити інтер'єр функціональним і комфортним. На момент придбання власного житла я вже точно знав, що мені потрібна квартира саме з таким плануванням, розповідає Максим. Відповідна квартира, правда, в убитому стані знайшлася недалеко від Кутузовського проспекту, в п'ятиповерховому цегляному будинку з вікнами на тихий московський дворик. Ремонт почали робити відразу після покупки. Дизайн просторої студії вже був у моїй голові, згадує Максим. Єдине, потрібна візуалізація проекту, важливо було наочно пояснити будівельникам, до чого ми йдемо. Я звернувся до професіонала, і за 3 дні ми разом відтворили проект. Двокімнатна квартира стала справжнім полігоном для експериментів, початкове планування з довгим коридором, коморою, двома суміжними кімнатами, крихітними кухнею і санвузлом складно було назвати вдалою. На прохання Максима будівельники демонтували абсолютно всі внутрішні перегородки, не було жодної несучої, а потім звели нові. В першу чергу позначили межі санвузла, потім побудували стіну з гіпсоблоків. Вона зонує простір спальні з вітальнею і оснащена розсувними дверима, які рухаються по напрямних в алюмінієвій рамі. Стіни оштукатурили і покрили якісною фарбою тіккоріла, пол застелили дубовою дошкою теплого відтінку. Тільки в передпокої і зоні кухні поклали керамограніт, дуже практичне рішення, стелі вибрали натяжні, матові. На мій погляд, це найшвидший, зручний і бюджетний спосіб обробки. Всі стелі в квартирі незалежні, в разі протікання полотно доведеться міняти тільки в одному приміщенні. Так я постарався максимально убезпечити себе від неприємних непередбачених ситуацій, розповідає Максим. На кухні фартух виклали різнобарвною плиткою від Керама Маразі, вона додає простору колориту. Стільницю зробили зі штучного каменю і продовжили на підвіконня. Таким чином вдалося збільшити робочу поверхню на невеликій кухні. Інтер'єр санвузла вийшов з англійським акцентом. Для обробки приміщення взяли плитку італійського виробництва благородного зеленого відтінку і зробили асиметричну розкладку.
Завдяки цьому рішенню в компактному просторі є динаміка, глибокий колір розбавляє мозаїка трьох відтінків. Максим свідомо відмовився від плінтусів і стильових молдингів. Я хотів вичавити абсолютний максимум з цієї квартири і боровся за кожен сантиметр. За документами площа квартири становить 43 квадратних метра, а після ремонту вона стала 46. Намалювалося три додаткових квадрата. Основну функцію зберігання в квартирі виконує місткий гардероб від шведського бренду. В ньому знайшлося достатньо місця для всіх речей. Краще шаф, ніж Ікеа, я не знаю, зізнається власник квартири. У передпокою передбачені відкриті полиці і гачки для верхнього одягу, зручні навісні модулі з Ікеа. Для зберігання взуття також відповідають за порядок в коридорі. Для облаштування кухні використовували тільки нижні шафи. Від верхніх відразу відмовилися, щоб не захаращувати інтер'єр. Я люблю готувати, часто запрошую гостей і абсолютно точно знаю, скільки в господарстві має бути каструль, тарілок, виделок, ложок, коментує Максим. Все необхідне в змозі вміститися в нижні шафи, і навіть більше під стільницею сховалися і посудомийна машина, і маленький вбудований холодильник Босч. Простор у вітальні і спальні також не хотілося перевантажувати меблями. Перевагу віддали навісним полицям, які Максим зробив своїми руками з меблевих щитів і покрив темною матовою фарбою. На них зручно зберігати книги, диски і сувеніри, привезені з різних країн. У санузлі, крім зручного шафи під раковиною і навісного модуля з дзеркальними дверцятами, з'явилися дубові полички. Вони також зроблені руками господаря. Достатня висота стелі 2,80 метра дозволила використовувати стильові світильники, вони відповідають за основне світло. В глибині квартири з'явилися два симетричних підвісних світильника, один підсвічує зону гардероба, інший – спальні. Також тут є чорна настільна лампа надбання радянської епохи і ще одна незвичайна знахідка Максима. На кухні увагу привертає оригінальний підвіс. Його господар зробив своїми руками зі знайденого на дачі одного чавунного горщика. Передбачена і підсвічування робочої зони у вітальні, крім верхнього світла, продуманий і бічний сценарій освітлення, за нього відповідають торшер з Ікеа. Його Максим кастомізував, прикрасивши зробленим своїми руками абажуром, і настільна лампа з яскраво-помаранчевим абажуром. Яскравий акцент в інтер'єрі. Палітра інтер'єру створювалася інтуїтивно. Єдине, що Максим знав, так це те, який колір він точно не хотів би бачити в інтер'єрі – білий. В результаті в якості основного використовували теплий пісочний тон. Додатковим став розкішний шоколадний відтінок. Їм покрили центральну перегородку і стіну санвузла. Колориту затишному інтер'єру додає різнокольоровий кухонний фартух і яскраво-жовта тумба під апаратуру у вітальні.
Графічності, пофарбовані в чорний колір батареї. Максим навмисно не хотів перевантажувати інтер'єр меблями. Тому обстановку складають тільки дійсно необхідні предмети. У спальні це білоруське ліжко з натурального дерева, місткий шафа і тумба з Ікеа, у вітальні диван українського виробництва, тумба під апаратуру і добротний журнальний столик з горіха. Останній Максим купив на Авіто всього за 3000 гривень, трохи кастомізував, прикрутив коліщатка і скоригував висоту полиці. Кухонний гарнітур зроблений на замовлення і вкрай ергономічний. Фасади прикрашає штучна шкіра і бронзові ручки, їх Максим підбирав окремо. Вони відмінно перегукуються з вимикачами на врученій поверхні і змішувачем. Обідній стіл хендмейд. Подстолі від швейної машинки було знайдено у знайомого стойло іржаве на балконі. Я його отпескостру пофарбував хорошою чорною матовою фарбою. У магазині купив дубовий меблевий щит і зробив з нього стільницю, розповідає Максим. Один стілець старий радянський, ще одна знахідка на дачі, другий покупної білоруська меблі. На новій, хоч і теж обмеженій площі санвузла вийшло вмістити всі сантехнічні прилади і техніку, душову кабіну, раковину, пралку, підвісний унітаз. Відмінне рішення для маленького метражу. Декору в квартирі не так багато, але те, що є, дійсно приковує увагу і має сенс для господаря. На кухні це годинник, зроблені своїми руками з березового пня. В спальні радіола знайдена на блошиному ринку, а потім дбайливо відреставрована фахівцями. У вітальні золотий мікрофон, вручений Максиму Ковалевському за краще радіошоу 2009 року, і ціла колекція міні-дисків на відкритих полицях, крім книг, сувеніри, привезені з різних країн. Максим завзятий мандрівник і об'їхав півсвіту. На підвіконні екзотичні кімнатні рослини – ще одна пристрасть господаря квартири. У якийсь момент я вирішив, що в квартирі повинен бути один незвичайний квітка, який-небудь екзот, згадує Максим. І в один прекрасний день натрапив на вкрай незвичайний варіант аденіум – королівська квітка, що відноситься до групи сукулентів. Я навіть зробив ефір про цю рослину. Що стосується текстилю, то з ним вирішили не переборщувати. В квартирі є три вікна і не хотілося зменшувати кількість природного світла, яким днем наповнюється простір. Я принципово відмовився від штор, каже Максим. Лише у вітальні з'явилися гардини, на кухні і в спальні жалюзі. Я не сприймаю їх як щось офісне, навпаки. Це відмінна річ, коли хочеться виспатися. Оформляючи свою квартиру, в основному я виходив з того, чого я не хотів. Я не хотів перевантаження меблями і декором інтер'єр, я за мінімалізм і сучасний підхід до дизайну, коментує Максим. Мабуть, найскладнішим моментом був ремонт санвузла.
Потрібно було до міліметра прорахувати його площу. Плюс точка зливу знаходилася вище, ніж точка зливу в душовій кабіні, а поміняти стояк було неможливо, довелося піднімати душ, розповідає Максим. В цей же час вирішили убезпечити себе від можливих проблем і зробили спеціальний канал тепер. Якщо буде витік, я дізнаюся про це першим, вся вода потече на підлогу ванної кімнати, а не вниз до сусідів. Ще один непростий етап ремонту – будівництво стіни з гіпсоблоків з подальшою установкою дверей. Будівельникам потрібно чітко продумати монтаж, пов'язати його з будівельними циклами і вкластися в бюджет. Спочатку будувалася одна стіна, потім закладалася балка і вішалися двері і зводилася друга стіна, коментує Максим. На жаль, якщо двері провисне, доведеться розбирати перегородку. Що стосується термінів, то весь ремонт зайняв 3 місяці і 1 тиждень планування. Фото квартири до ремонту.